Всім здорово, мої ребята. Сьогодні ми будемо грати грати в Dandy's е, World. Я, я вже обрав собі скін, і тут можна, кстати, це, це якщо що, я так тик, тиця на пробіл. Якщо ви, звісно, не чули, але пофіг. Я буду починати грати. Я йду в цей ліфт. Ніхто не хоче тут. Але мені кажется, тут повний капець. Опа, давай до неї, давай, давай, давай. Спідран, спідран, спідран. Давай, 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 давай. Все. Та що ви без мене йдете? Наконец-то. Good Ferry and, and Gun. Наверно, він, він, як я понял, він вже не спочатку грає, бо я вибрав скін, то не можна було такого вибрати. І це було печально. Наверно, він тут вже не, о, він недовго грає, ну але не купив собі такий скін. Find the tapes. Офігенна підсказка. Так, треба міняти, ми з росіяни. Так. Ми з цим челом. У нас нема вибору, крім цього челіка. Select. А гра у нас почалася через п'ять секунд. А я попрошу вас підписатися. Підписались? Молодці. А хто не підписався, той. А він... Я теж вмію так робити. Я теж вмію. У мене є клавіатура. На хіба у нас тут є стаміна. Стаміна це е, в багатьох іграх це означає, типа, виносливість, чи така, всяке таке, ну, типа, скільки ти можеш бігати. Плохо, то що тут не можна. Ой, за що шарики? У! Я з'їв. Нахера? Не знаю, що це таке. Я не знаю. Я знайшов ще одну касету. Але... Ома. Тут є якісь челіки. Бляха, муха! Не нафіг. Це було страшно. Я його прикончив? А хтось з них не все. Беги!
На цьому кошмари не закінчаться. Які машини ще? Оце? Іди на... Тварь вали... Тварь ванильна. Иди отсюда! Иди отсюда, я тебе не звав. У нього мозк отсутствует. Іди! Іди звідси! Іди, я тебе не звав. Давай восстановимо стаміну. Я понял, ми іздаємо багато звуків, і вони нас чують. Це я понял. І не факт, то, що я виграю. Бо ви знаєте, скільки з мене гравець. Буде весело там на П. Є. Мені це, якщо чесно, дуже, дуже не нравится. Мені страшно. Бо, наверное, це даже хоррор. Я не знаю, що так подумав. Нормально.
Біжи, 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 біжи. Блін, як це ж? По- Повірте, я, я понял, коли я помиляюся, треба негайно, быстро тікати туди. От за цими, за цю коро, за ці коробки. Що? Хорошо. Нормально. Нормально. Мені треба чотири. А де ще одна? Там, там є. Там є. Мені кажеться, це жутко. Нормально. Четвер не знайшов. Хорош. О! Нормально. Де ти? А! Ха-ха-ха-ха! Ні, ну ти прям знаєш, то, що я тут. М? Спасись! А, а, помогите, помогите. Не буду з цією дурою грати.
Ви що, граєте, а я? Треба за коробки заховатися. А де четвертий? А де четвертий? Я казав вам, не гарантовано, що я пройду. Він там є. Там. Біжим. Я якраз встановлю стаміну ще. Офігенно. Нормально. Хорош. Хорош. Хорош, хорош, брату. Хорош. Я пішов. Меня тут нет. Меня здесь нет. Ух. Я вже трохи навіть привик. Опа. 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 Давай. I need to finish. Де? Елеватор. Де ти, елеватор? Де ти? А що тут ще є етажі? Неплохо. Як на мене, плюс один фоловер в нашу копілку. Якщо чесно, я хоррор навіть не знімаю. Що я дивно? Це було дуже прикольно. Мені спонравилося.
Але якщо на цьому відео набереться хоч двісті лайків, я зроблю ще одну частину. Там, де я постараюся його пройти. Ну, я теж старався. Ні, ну це було реально страшно, у мене мурашки по кожі. Як вони вилізали з підлоги, а я просто обісрався. Я реально тупо обісрався. Я тупо реально тупо обісрався. У-у-у. Зав'язати можна якісь коди, інвайт. Коротше, хто хоче додатись в друзья, прийму, звісно. Якщо ви не будете мені засоряти почту. О, прикиньте, може отакого. Так. Ох, це було прикольно. Я вам кажу, це було дуже прикольно. На цьому ми закінчуємо. Ми попробували разочок поіграти. Е, Це ми я. Це не було. Це я не старався вирізати, це я хотів ознайомитися з ігрою. Звісно, треба. Ким треба бути дебілом, щоб. Блін. От тут застряти. Коротше. Ем. Коротше, всім пока. Ігра мені понравилася. Зустрінемося в інших відео. Всім пока і зустрінемося в інших. Не забувайте поставити лайкос і підписатися. Всім па-па!